Ну та, десь так і виглядає мій типовий день. Сижу собі в шальвар-камізі, працюю собі там щось, тикаю в монітор. Звичайно ж ні. Сьогодні я розповім вам про Пакистан, про все те, що я дізнався за місяць подорожі по цій класній, неймовірній країні. Почнемо. Перед своєю подорожжю про Пакистан я знав небагато, впевнений, як і ви. І якщо ви знаєте, що столиця Пакистану – це Ісламабад, то ви вже особливі, ви вже обдаровані, ви вже ходили на уроки географії в школі. Не знаю, я думаю, про Пакистан взагалі ніхто нічого не знає. Там лише є стереотипи про цю країну, про те, що там небезпечно, купа тероризму, Афганістан поруч, у них війна з Індією, до речі. В них є ядерна зброя, в Індії теж є ядерна зброя. Ну, такі стереотипи, звичайно, не заохочуючи відвідати цю країну. Але є речі, які, впевнений, змусять вас задуматись над тим, щоб поїхати туди. Чому? Оф. Багато хочеться сказати, але номер один. Мова Пакистану, <laughs> пакистанська. Ні, в Пакистані говорять на урду, але є багато інших мов. Більше ніж 74 мови в Пакистані. Урду – це офіційна мова, але лише 7% вважають її своєю рідною мовою. В самій країні дуже багато меншин і народів, тому країна дуже унікальна і різнобарвна. Пакистан дуже не туристична країна. Якщо ви порівняєте з сусіднім Іраном, Іран – країна, яка живе під санкціями, яку взагалі кожен боїться поїхати, Іран є набагато туристичнішим, ніж Пакистан, не говорячи вже про Індію. Тому якщо хочете такого цікавого досвіду, їдьте в Пакистан, бо Пакистан, мені здається, це одна з найскладніших країн для подорожей. Але в той самий час туди зараз дуже легко можна потрапити, можна отримати візу. Чи легко отримати візу онлайн? Минулого року, тобто я отримав 2 рази візу в Пакистан, Минулого року я отримав її онлайн взагалі без проблем. Зайшов, зареєструвався, заплатив внесок і мені відправили лист з візою. Але моя дівчина не змогла отримати, тому ми відмінили подорож. Я подав на візу знову, заплатив $30, по-моєму, але попросили мені відправити letter of invitation, тобто лист запрошення. Лист запрошення можна отримати, якщо у вас є хтось в Пакистані, хто вас туди запрошує. Але перед тим, на попередньому кроці, я тікнув, я позначив, що в мене немає нікого знайомих з Пакистану, тому letter of invitation я не можу, в мене його тупо немає, я не знаю, де його можна взяти. Але вони мене вимагали його відправити, тому я знайшов друзів, там нових по каучсерфінгу в Пакистані, і мені дали це letter of invitation. Це запрошення можна купити, коштує воно $70, можна знайти за 50, можна купити в туроператорів, якщо ви бронюєте якусь подорож з ними, але подорожі там дуже дорогі. Чому? Через те, що Пакистан не туристична країна, там немає ринку туризму взагалі, і люди завищують ціни так до небес просто. Наприклад, тур по Ісламабаду денний коштуватиме вам десь $200. В Пакистані. За гривню можна купити собі поїсти, а тур коштує $200. Як я сказав, запрошення отримав через Couchsurfing. Мене додали в WhatsApp в групу каучсерферів, де було 200 чи 300 людей, де всі постійно переписувались. І там я просто написав: допоможіть мені, і знайшлись добрі люди. Ось. І це словом до того, що каучсерфінг в Пакистані – це просто магія. Він працює краще, ніж в Європі, тобто все, що вам потрібно, просто відправити комусь запит, і вас з радістю приймуть і запросять, або самі вас запросять, навіть не потрібно відправляти запит, зробіть просто відкриту подорож, щоб люди бачили, що туди їдете, і вас самі захочуть захостити. В Пакистані каучсерфінг працює прекрасно. По каучсерфінгу я залишався, мабуть, 5 разів в Пакистані. Тобто в певний момент я зрозумів, що за дорогий готель я не зміг просто платити, в мене немає стільки грошей. А дешевий готель там такий поганий, що краще взагалі нічого не платити, ніж залишатись в таких готелях. Тому я вирішив, буду залишатись по каучсерфінгу. Якщо я буду спати на підлозі, то безкоштовно. Декілька разів я залишався в готелях, більшість разів я залишався по каучсерфінгу. Які люди можуть хостити вас в Пакистані? Тобто це люди, в яких є інтернет, телефон або ноутбук, тобто спосіб вийти в інтернет. Тобто це вже якісь привілейовані, які взагалі ще, крім того, що мають ці блага цивілізації, доступ до цих благ цивілізації, вони ще можуть подорожувати або думати про подорожі. Ну, це 1%. І так я залишався з одним чоловіком, якого був величезний дім, була моя власна кімната, але це не найцікавіше, в нього було дві жінки.
Та, в Пакистані, в ісламі дозволено багатожінство, тобто можна мати до 3 жінок, якщо я не помиляюсь, і іслам дає таку привілегію. Але не все так просто. Якщо ви чоловік і ви хочете мати декілька жінок, по-перше, перша жінка має дати дозвіл на другу, третю жінку, а по-друге, ви маєте їх забезпечити. Тобто жінки там не працюють, вам потрібно давати їм їжу, житло, харчування, тобто все, вони на вашій шиї. <laughs> І для вас більше жінок, то більше проблем. Ну, буквально так і є. Більше грошей потрібно, як мінімум, так просто. Багатьох людей це не зупиняє. Знаєте, Комарова, він їздив туди в Пакистан, брав інтерв'ю з чоловіком, в якого 3 чи 4 жінки і понад 50 дітей. І він хоче мати 100 дітей. Така в нього ціль.
Получается, ваши жены практически всегда беременны.
Да, хвала Аллаху.
І тут відкривається наступний такий аспект пакистанського стилю і способу мишлення. Люди не заганяються. Комаров запитує в одного з чоловіків, а ти не переживаєш, що ти помреш, а ніхто не працює і грошей не буде, а вам так багато грошей треба для цього. І чоловік каже, типу, ні, на все воля Аллаху. І це такий спосіб життя, з якого ти не маєш планів на майбутнє, і ти взагалі дуже неамбіційний. Ти живеш і приймаєш все. Ти не йдеш на роботу, бо якщо треба робота, то Аллах принесе тобі роботу, якщо треба гроші, то Аллах принесе гроші. Якщо нема роботи, нема грошей, ну Аллах так захотів, правда? Ну, це не лише в пакистанців, а й в ісламі загалом. Доки залишався в одного з хостів по каучсерфінгу, декілька разів навіть мені казали про те, що в багатьох людей там є прислуги. Тобто люди можуть дозволити собі прислугу. Чому так? Бо вони платять їм буквально $100, $150 в місяць, і ті прислуги їм роблять чай, прибирають в будинку, не знаю, що вони там ще роблять, але точно не готують. Бо для готування є жінка. Жінка в даному випадку відповідальна за готування і за виховання дітей. Це її функції в житті. А потім, коли вона стає мамою, вона для них головна персона в їхньому житті. І так один з хостів сказав мені, що він одружився на другій жінці через те, що мама сказала, що та жінка йому їй внуків не дала досі, тобто пора вже. І він послухався її. Тобто чувак завів собі іншу жінку, тобто ще одну жінку, навіть не іншу, а ще одну жінку через те, що так мама сказала. В той самий час жінка там нічого не вирішує. Ви ходите по вулиці, жінок там немає. Вони всі сидять вдома, чекають чоловіка з дому, готують, жінок на вулиці немає.
Якщо у вас є пірсинг в носі, як в мене, і ви не хочете привертати увагу, то краще його зніміть, бо дуже багато людей, поліцейських, запитували в мене, що це? Why? Why в тебе ця штука в носі? Я думав, що в них, чи в них пірсингу немає, чи вони не знають, що це таке. Справа в тому, що такі пірсинги лише в жінок там. І для них важко зрозуміти, чому хлопець ходить з пірсингом в носі. І щодо того, щоб не привертати увагу. Не привертати увагу там дуже складно. Всі дивились на мене, звертали увагу максимально. Від цього дуже дискомфортно. Після подорожі по Пакистану я зрозумів, що увага – це нормально, туристів там мало, їм там раді. Тобто, якщо вас не дивляться, то це не означає, що вони хочуть вас вбити. Це означає, що вони радіють, що ви сюди приїхали, хочуть з вами поговорити, поспілкуватись. І так, до вас справді будуть підходити люди, спілкуватися з вами, говорити скрізь, всюди, завжди. Врятуватись від уваги можна, купивши собі такий костюмчик. А якщо ви купуєте собі національний костюм, то ви зливаєтесь зі всіма людьми і вас просто менше помічають. Бо в Пакистані є такий народ, і там люди можуть мати синій колір очей, взагалі мають світле волосся, але вони пакистанці. Тобто, якщо ви одягнути як пакистанець, то люди думатимуть, що ви пакистанець, бо є такий народ. Перші 2 дні я ходив в своїх звичних речах, потім перевдягнувся і взагалі прекрасно. Якщо цю шапку надягнути, то це взагалі. Країна величезна, там може бути як і 30 градусів, і мінус 15 в той самий день, просто в дуже різних регіонах. Бо Пакистан величезний. Там знаходиться величезний гірський масив. Ось так називаються гори. Я просто не пам'ятаю їх назву. І там є друга найвища гора в світі, яка менша від Евересту всього на 200 метрів. І К2 гора важча для підняття, ніж Еверест. Кожен десятий помирає. Але в гори варто відвідати. Я раджу поїхати в Гілгит або Скарду. Я був в місті Гілгит, відео буде там, можете подивитись. Обов'язково, точніше, подивіться. Що ж, я бачу, що я вже і так довго говорю, і це я вам ще не розповів про гашиш, <laughs> крікет, про війну з Індією, про релігійність пакистанців і про кочові народи пакистанців.
Уф, скільки всього цікавого, що можна розповісти. Я вам з радістю розповім про це все. Якщо вам цікаво, напишіть внизу, щоб я знав, про що вам розповісти. Тому дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам сподобалось, було цікаво та корисно. Дякую. Чи варто для цього застелити ліжко на фоні? Я просто поставлю камеру так, щоб не було видно ліжко. Кадр проти світла. Я впевнений, що багатьом сподобається. Але це не фокус. Фокус сьогодні – Пакистан. Або чому б ще я сидів в цій шляпці?